Філософська мандрівка з фальшивим антрактом. Франківський драмтеатр здивує глядачів прем'єрною постановкою «Абсолютно вільні».
Ми живемо в часі війни, і навіть ми говорили це неодноразово, що будь-які вистави, навіть які зараз ставлять українські режисери, все одно там присутня війна, бо ми всі живемо у війні. І зрозуміло, що, напевно, і так чи інше ті постановки і наших зарубіжних режисерів, війна теж присутня якимось чином, або у філософських алюзіях, або як з цим жити, або, знову ж таки, таким чином ми відкриваємо для себе, себе, верніше, для світу. Тому, власне, у виставі є різні світові драматурги, письменники. Це як і наші тексти, і Василь Стефаник, і Станіслав Вінценц, і Карл Чапек, Бертольд Брехт, Мілан Кундера.
Над виставою працював чеський режисер Давід Зелінка. Розповідає, у цій постановці розкрив тему міграції, яка в час війни дуже актуальна.
Цей тема життя за кордоном, тема повороту і в'їзду є і складне, і актуальне, і якби складне до думок, як про це думати, як це бачити. Ну а твори Кундери дали дуже, не відповіді, але нових запитань, але глибших.
Актор Владислав Демидюк зазначає, людей, які були змушені покинути рідну державу через війну, нині треба підтримати і мотивувати повертатись додому. І постановка «Абсолютно вільні» саме про це.
Для мене особисто меседж як актора те, що ми не повинні засуджувати людей, які вимушено, я наголошую, вимушено покинули свої домівки і поїхали в іншу країну і знайшли домівку там. Ось, тому що ми ніколи їх не зрозуміємо, я ніколи їх не зрозумію, тому що ці люди втратили не просто будинок як дім, як фундамент, як якийсь камінь чи якусь цеглу. Ці люди втрачають набагато цінніше. Вони втрачають людей, свої місця, сили, свої міста втрачають, і ми повинні не засуджувати їх.
Прем'єра вистави «Абсолютно вільні» відбудеться 6 червня на камерній сцені. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».